І всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про гру Бравл Старс, як в ній грати, які тут є налаштування і так далі. Заходимо на три полосочки і налаштування. Можна змінювати мову, на яку ви знаєте або яку хочете знати. Там. Можете міняти свій регіон. Так само можна дізнатися більше про програму. Пише і ID, Super ID є, це ви підключаєте свою пошту, щоб вам не вилетів аккаунт, щоб у вас був свій аккаунт. Бо я сижу зараз без аккаунта, коротше, це просто. Так само тут можна включати, виключати звукові ефекти, музику, вібрацію і блок, ну, виключити або включити, щоб інші не могли кидати вам запрос дружити. Наступне у нас є це дані ваших ігор. Тобто ви можете подивитися, скільки ви програли, з ким ви грали, скільки ви виграли і з ким ви вигравали. Так само тут є список лідерів, тобто по кубкам, по бойцям і по трофеям. Так само тут є Бравл TV, це дивитись так на Ютубі. Є ваші сповіщення з Бравл Старса, ваш рейтинг і так далі. Наступне в нас є дружний бій, є різні ефекти для бою. Ви можете включити там нокаут чи що хочете, яку-небудь гру. Можна включати, виключати різних ботів. Так само можна робити свою карту. Будь-яку. Робіть будь-яку. Я вибрала нокаут і я його назву Бравл. Нажимаєте робити там знизу. І ми вже розпочинаємо робити свою карту. Тут є сітка з правого боку. Є вийти, зберегти, ефекти. Зверху по центрі йде така штука, що може вам кубики там, наприклад, виставити з одного боку, і вони відображаються на інший. Це так як дзеркало. Є яд, і є ще той плюсик, він відновлює життя. Є телепорти різні, всяке таке. Так як я казала, є Є ефекти, зберегти карту, там відновити назад або все очистити. Можна поміняти, коли вийшов, переназвати і все різне. Ім'я можна змінити тільки один раз безкоштовно, а далі за 60 гемів. Можна змінити свою фото, та як іконку. Можна вибрати інший колір вашого ім'я, репутація є. Так само можна іконки змінювати, коли ви так як починаєте грати, у вас висвітлюється те, що в мене є з лівого боку. Ось так. Так само ще ти можеш змінити бойця на будь-якого, щоб був гарний ніби вигляд. І далі йде магазин. Можете купляти собі нові скіни, купляти собі персонажів різних. Так само можна за гроші купити геми, це кристали, і за геми вже якраз купити собі гроші. Можна ввести код, щоб вам були знижки там на деякі речі. От, можна купити геми за гроші. Так само можна купляти за геми будь-що, що є в Бравл Старсі. Далі, от, у нас є каталог. Це там можна вибирати скіни, рідкі скіни, ну, залежно який персонаж, рідкий, легендарний чи звичайний. Є іконки різні, бойці, на яких ви можете поставити, і теми. Можна навіть ПСЖ, є Шеллі і Дінамайк. Так само тут можна купляти за геми боксики якісь там. Можна купити Бравл Pass і Бравл Pass Plus. Це теж за гроші. Там далі йдуть бойці. Це скільки у вас їх, ви можете їх прокачувати, щоб в них вони були сильніші, в них було сильніше, щоб вони сильніше били. І щоб вони сильніше Мали більше хп. Так само там можна і купляти персонажів. Далі в нас йде розблокування героїв, тобто накопичуєте собі бали, вон ті синенькі, і вам дають персонажа. Це ви теж накопичуєте бали і вам дають нагороди. Тут є ще квести, ви можете 5 разів поміняти і чекати 5 днів, щоб обновились ті 5 разів, щоб поміняти. От, наприклад, я поміняла і висвітлилось нове. Так само є командна гра. Можете запросити своїх друзів за посиланням, там кинути в Телеграм, куди хочеш. І маєте код. Ще за кодом можна, щоб друг ввів код і вступити в команду. І ви тоді зможете додати один одного в друзі. Можна заглушити текстовий чат, тобто, щоб ви не змогли писати, або щоб змогли. Там вже хто як хоче. Вот, команда. Друзі, ви можете дивитися, хто ваші друзі. Ті, що можете додати в друзі. От, наприклад, я кидаю «предложить дружить». І він за деякий час може прийняти. Запроси це вам кидають. Все, в принципі, мега копілка це, наприклад, ви накопичуєте і вам потім дають призи. Це ви можете вступати в команди. Тобто клуб. От, я створила свій клуб, але туди ніхто не заходить. Тому я виходжу і заходжу в чужий клуб. От, наприклад, той, що на першому місці. Все, вступити, і ти тепер в клубі. Все. Елементарно. Мега копілка, там є час, за який вона відкривається, за який вона буде. Вот, чатики, є команди. І є бой. Ну, ніби, ігри. Там нокаут, горяща зона, ранговий бой. І більше, ну, столкновення, захват кристалів, ще там багато чого. Я вибрала парне столкновення. Тобто ви граєте з якимось персонажем левим, з якимись лівими типами.
Тун-тун. Вот, в то, що я стріляю, це у нас йде банки, так як їх так називають. То, що я була відкрила, це текстовий чат, так як. Це моя команда. Ми граємо двоє. Дальше вот, є, так як я вам казала, банки і суперники, які теж грають в команді. Їх треба вбивати і не давати, щоб вас вбили самих. Бо там, якщо грати, ну, типа, в реальне, то вас можуть віднятися кубки. А за кубки там багато чого дають. От, наприклад, ми програли, можете натиснути «сподобалось чи ні вам ця гра, грати знову, це та як, щоб ще раз грати з тим самою людиною. Так само тут є золота ліга. Ну, різні ліги — це рангові бой, так як я казав. От, це ваші кубки. Тут є команди. І от, команда на 400 кубків, ліга на 1000. Всім па-па-па-па!